Вітаю всіх! Ви на моєму в'язальному каналі Валентина Творимо красу. Сьогоднішнє відео – це черговий звіт у спільному проєкті «Від Миколая до Василя». Спільний проєкт, який створила Оленка Буганова і який дарить просто масу приємних емоцій, несподіванок, казки, всього того, чого ми чекаємо від свят. Це справді такий неймовірний спільний проєкт. Я дуже, дуже рада, що я приймаю участь у ньому. В цьому спільному проєкті є декілька номінацій, по яких ми звітуємо. Ми готуємо подаруночки для своїх рідних, близьких, друзів, а також отримуємо подаруночки самі, <laughs> що є не менш приємним. Особливо, коли ці подаруночки є сюрпризами. В мене вже є декілька відео з розпаковочкою подарунків від дівчаток, з якими ми разом беремо участь у цьому спільному проєкті. Тож, уже купа просто позитивних емоцій, а також купа позитивних емоцій від того, коли ти отримуєш зворотній зв'язок, так, після того, як хтось отримав подаруночок від тебе. Так ось, у минулому звіті я показувала подаруночки, які я відправила своїм племінникам. Я вам показувала зайчика, подушечку, шкарпеточки, так, які я їм зв'язала. Ну так ось, зайчик, який був для моєї племіннички, він дуже сподобався. Ну, я сподівалася, звичайно, що дитині сподобається, але знаєте, як дітки, вони, ну, відчувають, чи я не знаю, як це сказати, так, якщо їм іграшка їм або відразу подобається, або відразу не подобається. То ось у мене якраз цей варіант, <laughs> який іграшка дуже сподобалася. Дитина з іграшкою спить, дитина з іграшкою гуляє, хоч вона досить велика, але це така стала подружка, з якою вони просто не розлучаються. Вона скрізь з нею, вона їсть з нею, спить з нею, ну все, що можна, <laughs> дитина робить із іграшкою. І я цьому просто безмежно рада. Сьогодні сестричка із дітками таки приїхали в гості до батьків, так, і тому чергова порція подаруночків знову пішла жити в новий будиночок. Я вставлю тут фото тих подаруночків, які я їм зробила цього разу. Хоча це подаруночки не щойно зв'язані, так, вони були зв'язані трошки раніше. Ну, я, в принципі, не знала, чи в неї вийде приїхати чи ні, тому я їй відправляла подарунок. Так, якби я знала, то, можливо, він би дочекався до цього часу, але нічого страшного. В мене було ще дві іграшечки, вони маленькі, але це такий додаточок до подаруночка, скажімо так, да? Тому пішли дві іграшечки і сестрі подарувала шкарпеточки, які я зв'язала за майстер-класом Ліни Сергієнко, здається, місяць тому, ну, щось таке.
Отже, чергова порція подаруночків пішла. Я не знаю, в яку номінацію їх віднести, в принципі. Ось так. Це, мабуть, подарунки знову для діток будуть рахуватись, так, і подарунки для рідних. Ну, мабуть, так. Так, номінації у нас я сказала, да, що декілька номінацій, але не називала їх. І ще я також не сказала про те, що у нашому спільному проєкті є спонсори, які будуть дарувати нам подаруночки. Ось так, тому вони будуть слідкувати за тим, що ми показуємо, <laughs> і вибирати, що ж їм сподобалося. Так, спонсорами у цьому спільному проєкті є Еля із каналу Моє в'язання, Лариса, канал є Різнокольорова мозаїка, і Оксана, канал якої називається В'язальний куточок у Оксани. Я під цим відео залишаю посилання на канали наших спонсорів, а також на канали всіх учасників, тому проходьте, заряджайтеся позитивом, заряджайтеся неймовірними просто святковими емоціями, яких нам зараз так не вистачає, правда? Але ось такі маленькі дива, такі маленькі приємності, вони допомагають і нам створити ось такий позитивний новорічний настрій, і тим, кому ми даруємо. Тому ще раз дякую Олені Бугановій за створений проект, за цей чудовий, просто неймовірно казковий і, ну, мені дуже подобається. Я люблю дарувати подарунки, ну, звичайно ж, і отримувати <laughs> люблю, так. Тому це те, що потрібно мені, і я думаю, що це потрібно зараз усім, усім нам потрібно. Ось так. Так, і врешті-решт перейду до того, що ж я хотіла показати вам сьогодні. Так, сьогодні я покажу вам те, що я в'язала останнім часом. Це те, що буду дарувати рідним. Мабуть, це до другої номінації подарунки під ялинку. Так ось, в мене є пара шкарпеточок ось таких і пара шкарпеточок ось таких. Шкарпеточки ці з візеруночком, бачите, він ось такий парний, <laughs> можна сказати, да? Тобто це в мене пара шкарпеточок, дві пари шкарпеточок, да? Для наших дідуся і бабусі, <laughs> ну, точніше, для моїх батьків. Це такий буде family look. <laughs> Це буде family look саме для дому. Да? Бачите, що шкарпеточки такі товстенькі вони, і вони будуть саме для дому. Тобто це не буде якась, це не взуття, це не для такого носіння ну не знаю, як вам сказати, не для того, щоб носити увесь час, а для того, щоб в них ходити по дому. Адже, знаєте, зараз трошки не тепло <laughs> в домівках у нас, так? І тому зараз така річ, думаю, буде дуже корисною. Так, в'язала я їх із вовни з додаванням акрилу. Ось так. А ці в мене зв'язані, я вже вам показувала, вже в'язала з такої ниточки. Тут у мене йде 100% рівнична вовна. І також сюди додала акрилу трішки, просто для міцності. Хоча це шкарпетки для дому, тож, я думаю, їх вистачить, да? <laughs> Скажімо так. Так, і ще одна пара шкарпеточок у мене є. Ось така. Так, також із такої сіренької ниточки, але вже без візеруночків. Вони трішки тонші, тому, я думаю, вони підуть і у взуття. Так, це також до цієї ж номінації, до подарунків рідним. Так, а ще в мене зв'язалися <clears throat> одні шкарпетки, я вам показувала пряжу, яка називається «Сівіряночка», яку я отримала не так давно, да, і, в принципі, в мене планів <laughs> в'язати на ЗСУ не було поки що, тому що я недавно тільки відправила другу партію шкарпеток, так, і не хотіла я в'язати, але мене ця ниточка чомусь так привабила, мені дуже захотілося спробувати, що ж з неї вийде. Да? Одну шкарпеточку я зв'язала дуже швидко, а потім, ну, знаєте, як нема настрою в'язати щось таке, над чим треба подумати, розрахувати, що робимо? Беремо, в'яжемо шкарпетки. <laughs> І той варіант, коли хочеться які-небудь шкарпетки, також над якими не хочеться задумуватися, то це шкарпетки для ЗСУ. Тобто там по накатаній, скажімо так, да, в'яжеться все дуже легко, просто, швидко і корисно. Саме головне, що корисно. Так, це в нас, куди ж у нас ця... Ага, це, мабуть, до першої номінації «Благочинність на Миколая». Так, ну Миколай вже трохи пройшов, ну, але думаю, що благочинність – це така справа, яка не буває ні пізно, ні рано. І тому поїде, коли поїде. Да? <laughs> Коли підв'яжу ще трошечки, то тоді ці шкарпетки разом з іншими поїдуть до їх власників. Так, до речі, цього разу я передавала шкарпетки з волонтерами, які везуть дуже багато речей на ЗСУ, так, на фронт. І цього разу звіт мені не прийшов. Фотозвіт маю на увазі. Минулого разу я передавала, власне, з дружиною бійця, який там, так, тому фотозвіт в мене був. Цього разу не було фотозвіту, ну, та я думаю, що Яка різниця, є фото чи нема фото, да? Головне, що хлопці будуть у теплих шкарпеточках. Ось так. А ще в мене є початок у в'язанні наступної номінації. Це номінація «Подарунки для себе». Я не пам'ятаю, як вона вже називається. Так, яка ж це в нас номінація? Ага, це третя номінація. О, це третя номінація «Подарунки для себе». В цій номінації я в'яжу шапочку собі. <laughs> Шапочка ця в'яжеться з пряжі, яку мені подарувала Надійка. Її канал називається «В'яжемо разом з Надія». І це була така бобіночка. Я ось відмотала трішки моталочку і так невеличкий моточок, щоб в'язати в дві ниточки. Адже хочу, щоб шапочка така була тепленька. Да? І коли шукала шапочку, яку ж мені зв'язати, я взагалі з шапочками не дружу. Ну, не дружу я з ними, я їх в'яжу і роздарюю, тому що <laughs> не вмію я їх носити, ті, що я в'яжу. Ось так. Але цього разу вирішила, ну, треба щось таке, поки не доб'юсь того результату, який я хочу, да, поки я не зупинюся. І ось потрішечку, зовсім в мене зараз часу на в'язання немає, але я в'яжу собі хоч по декілька рядочечків, в'яжу по вечорах собі цю шапочку. Коли шукала шапку, якось, ну, чогось такого хотілося цікавого, хто знає якого, і до пуття мені нічого не попадалося, а був час в'язати, да, тож треба було швидко вирішувати, що я буду <laughs> в'язати. На довгі пошуки часу не було. І тоді я згадала про шапочку, яку в'язала Ліна Сергієнко. Шапочка, здається, називається Айлін. І вона в'язала її, здається, з такої зеленої меланжевої пряжі, якщо я не помиляюся, для своєї донечки. І я знайшла цю шапочку, там досить швидко все шукається, так, шукаєте в інтернеті, там є і відео, є і схема, є все на світі, беріть тільки в'яжіть. І ось я почала в'язати. Ну, як звичайно ж, да, все зазвичай там набір іде, як він називається, італійський, який я декілька разів розпускала. Ну, я б ще, знаєте, як всі в'язав собі <laughs> спокійно, треба ж 10 разів хтось подзвонить, 20 разів щось домашнє запитають, ну, ось так. <laughs> Я ним перший раз користувалася, тому, я ж говорю, декілька разів перенабирала, але нічого, щось вийшло. Так, потім в'язала резинку, подивилася шматочок відео, дивлюсь, там резиночка велика зв'язана, я ж собі в'яжу, підкочу і дивлюся, який мені там відворотик робити. В'яжу, в'яжу, в'яжу. І якийсь я фільм дивилася.
Думаю, ну це вже ж дов'яжу резинку, щоб відворотик був, да, такий, як я хочу. А вже потім буду далі відео дивитися. Ну, що ж ви думаєте, на наступний день, уже коли я відв'язала велику резинку, вертаюся я до відео, а там жіночка відео каже, що дитиночко, ну треба 8 см в'язати, а потім вже ж треба оцей підгиб робити, да, щоб був фіксований. Ну і що ви думаєте? Ну, розпустила, ну а що нам, да? <laughs> Розпустила. Так, і тепер це тут починається візеруночок, тут оце багато куча маркерів, там додається, там відбавляється. Ну, цікаво, знаєте, цікаво в'язати. Це ще навіть не половина, тому що тут же ж буде все відкочуватися, да? Тобто це ще тільки початок. Ну, якщо в'язати по 10 рядочків у день, то я думаю, до наступного року я свій подарунок зв'яжу, да ж? Так, ну така от історія в мене. Так, і ще, я ж сказала, що я отримала подаруночки. Так, треба хоч щось в кадр, а то зовсім кадр порожній, так, нехай лежить. В'яжу ж на своїх спицях новеньких, да? Моїх новесеньких нітпрошечках і своїми маркерочками, які в мене у наборі цьому були. І маркерочок, який мені Надійка подарувала, тобто в'яжу і насолоджуюся так приємно. Так, і ще не сказала, що я ж відправила також подаруночки для дівчаток. Дуже сподіваюся, що їм вони сподобаються. Правда, як завжди, були трабли із поштою. Дуже добре, що я створюю посилочки вдома, да? Тобто ввожу адресу, телефони, всі дані і вже номер записую, власне, на посилочці. І потім відношу їх на пошту. І ось черги в нас такі в цьому місяці, що просто нереально достоїтися на пошту. Я Укрпоштою відправляла. Ну і вже майже я ту чергу висиділа, добре хоч сісти було де, встигла їм вмоститися. Залишилось там мені буквально чоловік 8-10, поки моя черга дійде, і починається тривога. Тобто, що в нас всіх з пошти виганяють, коли тривога. Ну що, не буду ж я назад іти з усіма тими посилками <laughs> додому, да? Невідомо, скільки буде та тривога, невідомо, що робити. І, ну, підійшла я до працівниці, говорю, що так і так, посилочки в мене створені, їх тільки треба запакувати у пакети у їхні Укрпошти, да, і відправити. Ну, жалілася надо мною людина. Ну, в принципі, за правилами, як вони мені колись пояснювали, якщо посилки вже створені у додатку, ну, Укрпошти, да, то їх можна просто прийти і залишити. Але ж в мене була ж катастрофа з тим, що мені треба було їх в пакети покласти, бо в мене вдома не було коробочок. І коробки я Одну тільки випросила в магазині, більше не було на той час. І от така катастрофа катастрофічна, тож, дівчата, вибачайте, що все у пакетику, а не у коробочці. Ну так, то на одну, я ж кажу, посилочку тільки була коробка і все. Ну, я думаю, то не важливо, головне, що всередині, так, коробочка викинеться, та й годі. <laughs> Ось так. Тож, посилочки поїхали. Я потім подивилася в додатку, що вони вже зареєстровані, тобто, ну, вже відділення їх прийняло. Значить, все добре, і вже проставлені дати доставочки, тобто скоро вони доїдуть до адресатів. Так, на цьому буду завершувати своє відео. Будемо прощатися. Дуже сподіваюся на зворотній зв'язок від вас. Чекатиму ваших коментарів, чекатиму ваших вподобайок. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. У мене, окрім участі у <laughs> спільних проєктах, є також багато різних майстер-класів. Зараз отримую дуже багато коментарів від дівчаток, які в'яжуть сніжинки, які в'яжуть серветки. Дуже-дуже приємно. Дуже всім дякую. Особливо дякую за зворотній зв'язок, коли люди пишуть, що ми з вами в'яжемо, все виходить, все чудово, неймовірно приємно. Так, і якщо ви бажаєте в'язати зі мною, проходьте до моїх плейлистів, так, там все в плейлистах, там не загубитеся, знайдете все, що вам потрібно. І також проходьте під це відео, там є посилання на організатора нашого чудового проєкту, на наших спонсорів, а також на всіх учасників. Проходьте до них, також підтримуйте їх вподобаєчками, підтримайте їх коментарями. Вам це не складно, за це ви отримаєте масу позитиву і масу ідей для ваших новорічних подарунків. Можливо, навіть не для цього року, так, а можливо в наступному році вам це знадобиться, тож підпишіться, щоб не загубити тих дівчаток, які вам сподобалися. Так, все, врешті прощаюся з вами. Бувайте, до нових зустрічей!